Прем'єр-міністр Бельгії журналістам говорить: я зроблю все, щоб не передати російські заморожені активи Україні. Це неприпустимо, порушення норм права і так далі. Е, та я думаю, ну, Україні не треба оце гратися і цяцькатися, панькатися з цими всіма е, чиновниками європейськими. Офіційна претензія, немає відповіді, позов в суд про повернення цих грошей Україні. Якщо ми програємо справу, закривати всі ці євроінтеграційні процеси, нащо нам мати справу з наперсточниками, скажіть, будь ласка. І шукати нових союзників. Турція, Грузія, вихід через Чорне море, прекрасно торгувати, е, одяг, інші речі, Китай, е, вся електроніка, автомобілі, Америка, автомобілі, електроніка. Америка сюди має зайти, видобувати тут корисні копалини, відкрити свій бізнес. У нас буде вистачати е, партнерів для економіки з головою. Ну, нащо нам мати е, справу з чиновниками з Європи, які нас обманюють? Турція он тридцять років вступала в Є С, сказала все. Вистачить нам цієї, цього обману, ми е, закрив, закриваємо, згортаємо всі євроінтеграційні процеси. І зараз живе прекрасно. Розумієте, в них офіційна причина е, в цього прем'єр-міністра Бельгії. А ви знаєте, що шістнадцять, від, е, шістнадцять мільярдів активів європейських знаходиться в Європі. І якщо ми зараз віддамо Росії сто, е, там, цих триста п'ятдесят мільярдів, то вони заберуть нас, наших шістнадцять. По-перше, що ви там тримаєте ці активи, а по-друге, е, так ви в Україні не віддайте триста п'ятдесят, а віддайте триста двадцять чи триста тридцять. А інше тих шістнадцять мільярдів, які у вас конфіскує Росія, заберіть собі з цих заморожених російських активів. Ці всі питання дуже легко вирішуються. Просто, на мою думку, вони, ці чиновники, вони продажні. Вони продажні. Їх е, просто е, купили росіяни, щоб е, цей.